Усім привіт, друзі! Наступний пацієнт до нас приїхав з міста Доманьовка, С Т О Руня. Е, Volkswagen, Транспортер або Крафтер два і нуль турбодизель. Приїхав він у нас майже фактично розібраний весь. Ось отак, свічки накалу це вже я повикручував. Значить, проблема яка? Ну, стан ми бачимо, дизельні двигуни це нормально, хоча всередині, в принципі, чисто. Е, проблема яка? Пропала компресія в третьому циліндрі, тобто не пропала, а слаба, і тріщина між сідлами. Тому в першу чергу, в першу чергу зробимо тест на герметичність, потім все інше. Ну, втулки розбиті, як можете бачити. Питання, що пропала компресія. Прям явного, явного дефекту я не бачу. Ну, сідло розплескані, понятне діло. От, але герметичності не було. Вони вже наливали в канали і клапана потекли, не тримали. В общем, розбираємо її повністю, дефектуємо, робимо тест на герметичність. Якщо проходить, то ремонтуємо її. Погнали! Ну що ж, розшиваємо наш Volkswagen, тріщину нашу.
Сейчас приедешь. Я подивлюсь.
Давай, глаза.
О, вона глибока шина нарізана.
Да, воно видно. Хоча було герметично.
Вот, ее надо удалить полностью.
Угу. Глаза.
На.
Повністю розшита до основання. Ще б чуть-чуть і канал охолодження був. Тріщини більш не видно. У нас уже на станочку. Виконує механічну обробку сідла. Погнали. Красота, красота.
Ну як вам? Супер. Далі ми поставили нашу Г Б Ц в тест-ванну, перевіряємо герметичність. Як можете бачити, все чітко, все чудово, головочка наша повністю герметична, ніяких дефектів немає. Запускаємо її роботу далі, миємо і збираємо. Наш пройшов хімічну мийку, має такий вид. Третій циліндр, пам'ятаєте? Тепер ось так виглядає. В принципі, продуваємо і готовий до зборки. Сьодлишки наші, а? Volkswagen T п'ять два нуль. В принципі, головочка готова до відправки. Повністю відремонтована. По ній ми що робили? В першу чергу тест на герметичність зробили. Далі заміна направляючих втулок всіх, заміна комплекту впускних клапанів, випускні клапана відпіскоструїли, прошліфували, виконали механічну обробку сідел. Далі відремонтували нашу тріщину в третьому циліндрі, розрізали, поварили, ну, звісно, випресували два сідла, розрізали, поварили, поправили посадочні місця, новенькі сідла, тест на герметичність. І ось так у нас вийшло. Тут така як трошки залисина залишилась, мало сварщик наварив. Ну, нічого, ні на що воно не впливає нам. Ось такий має вона вид. Ну і, звісно, мойка, опять тест, фрезеровка і засухарка. Тут ось так вона виглядає. Пам'ятаєте, яка була? Ну, тепер ось такий має вид. Ось такий. Це так і відправляємо, як приїхало. Не прикручуємо сюди, вже механік сам буде. Далі чекаємо, поки довезуть сальник розпредвала і довезуть один гідрокомпенсатор. п'ятнадцять гідриків, все чудово. Відмили, стравили, один трошки закусує, тому під заміну. Ну і всі деталі, болтики відмиті. Тому пакуємо, відправляємо нашу Г Б Ц на доманьовку. Чекаємо відеозвіт. Така ляпота. Тепер буде їздити клієнт і не переживати. До речі, тріщина ще б чуть-чуть і пішла б до канала охолодження. Тому, в принципі, вчасно її відремонтували.
Як чотенько вийшло. А? Всім добра, підписуємось, ставимо лайки. Русланчик, чекаю відеозвіт.